Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Нумо всі сідаємо, заняття починаємо. Сьогодні ми поговоримо про важливу роль в нашому житті, про наші почуття. У житті, казках, у кінофільмах люди посміхаються і плачуть, радіють і сумують. Сьогодні ми помандруємо до країни людських почуттів. А ось про яке з почуттів ми будемо говорити, спробуємо з вами зрозуміти, розглянувши картинку. Подивіться, що вони роблять. Правильно, збудували годівничку та вішають її на дерево. Діти, а навіщо вони це зробили? А для того, щоб пташкам було що їсти. Так ось, почуття, про яке ми будемо говорити, це доброта і співчуття. Коли ми допомагаємо та піклуємося один про одного. Малята, я вам пропоную завданнячко. А хто ж виявив співчуття? Послухайте. Мене сварили мама з татом, що я, мовляв, такий-сякий, а вірний друг мій, пес кудлатий, прийшов до мене залюбки, довірливо у очі глянув, і не такий вже я поганий. Давайте я вам підскажу. Песик виявив співчуття до свого господаря в тяжкий його момент. Ваші оченята, напевно, заморилися, тож давайте зробимо для них зарядку. Які ви розумнички, так гарно повторювали. Будемо продовжувати наші мандри. Увага на екран, мої любі. І ж чули казку про колобка. Так от, а кому ви найбільше співчуваєте в цій казочці?
Так, колобка в кінці лисичка з'їла, тому його шкода найбільш. Діти, сьогодні ми побували в країні людських почуттів, навчилися співчувати людям. Як необхідно ставитися один до одного? Ставтеся одне до одного, як би ви хотіли, щоб друзі ставилися до вас. Наостанок послухайте пісеньку та спробуйте запам'ятати її.
Дощ умив усе довкола, поли квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад.
Вивчіть дома пісеньку «Добрим будь», а ми на наступному занятті її заспіваємо. Дякую, мої любі розумнички. До побачення!